Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Дівчина, я ж вам вже сказала, у мене купа роботи. Розкриваємо складну справу.
Так я ж якраз.
Ви не якраз, ви не вчасно, я вам ж казала, що це не до мене.
Не посилайте до мене нікого, ви ж знаєте, яку складну справу ми розслідуємо. Я вам в п'ятий раз повторюю, це не до мене. Ви ж бачите, скільки в мене роботи.
А товариш капітан сказав звернутися до вас.
Та як же вам пояснити, у нас зараз дуже складне розслідування.
Я знаю, я ж і хочу.
Ви хочете звести нас усіх із розуму і завадити розкриттю злочину.
До речі, за це є кримінальна відповідальність.
О, чули? Кримінальна відповідальність.
Так ви ж не розумієте.
Та куди вже нам? Ми не можемо розкрити справу, а ви що, все знаєте, зверніться до лейтенанта Новицької.
На мені відбитків пальців і сліди, все це без свідків. Три нерозкриті справи і жодного свідка.
Так я.
Так ви ж як на зубр, щоб заважати.
Перешкодження поліції від 3 до 5 років.
Так я ж навпаки. Послухайте.
Я вже вислухаю восьмий раз, і все одне й те саме.
Мені вона говорила, що це для нас дуже важливо.
Отже, ви говорите, ви для нас важливі.
Я саме це і намагаюсь сказати.
Хочете бути корисні, передайте це старшині Претус.
Ух, передай папірець, а я хотіла передати важливу інформацію.
От якраз важливу інформацію передайте старшині Претус.
У мене важлива інформація.
Вам допоможе сержант Голуб.
Передайте це сержанту Каті.
На.
Ти!
Дівчина, ви вже надоїли тут бігати, йдіть звідси!
Отже, відносно цієї заплутаної справи, що ми маємо?
Нічого ви не маєте.
Це правильно.
Ми зібрали усю потрібну інформацію, окрім свідчення свідків.
А я вам що говорю?
Є сліди, є відбитки пальців і навіть є кілька речових доказів.
Але інформації все рівно замало. Що будемо робити?
Слухати мене.
Ага, слухати тебе будемо.
Так, ми професійна команда. Ми розкрили не одну справу.
Так, ми розкрили багато справ. І за це ми отримали премії і нові звання.
І наші фото прикрашають стенд. Ними пишається поліція.
І ми, звичайно ж, зробимо все, щоб залишитись такими і розкрити і цю складну справу.
Пропоную розпочати з самого початку.
А це ідея!
Тобто я вже можу йти?
Іди, іди!
Ну, якщо вам не потрібний головний свідок.
Головний свідок!
Я готова записувати.
Ви, головне, не хвилюйтесь.
Це ж треба головний свідок.
Удача так і біжить до наших рук.
І ми її не відпустимо.
Отже,
Діло було так.